Як тільки людина переходить до ідеї, що, типу, от я хочу реально пов'язати своє життя саме з цією людиною, це для мене серйозно, це по-справжньому вже, тоді вона не боїться пропозиції, тоді вона хоче одружитися.
Угу.
А коли людина робить все, щоб цього не відбулося, це сучасний світ. Артем, ну ти, ти маєш розуміти вже, ну якби, ну це ж, це ж ми ж не в Радянському Союзі, ми живемо.
Це ж просто штамп в паспорті.
Та мені нічого, ніщо не повлияє. Як був Вася, я так Вася і залишаюся.
<laughs>
Що там змі... Я ж не буду тебе більше любити після цього, коли чоловіки це жінкам пояснюють. Ну, і що зміниться? Оця вся бюрократія. По... Навіщо нам це? Тобі, ти хочеш стояти в чергах, документи міняти, диплом, диплом в тебе це, да.
Паспорт.
Навіщо тобі це все міняє? В нас же все нічого не поміняється.
Виходить, що це все просто красиві відмазки.
Якби це штамп в паспорті був дурньою, якби це була єрунда, то пішов, то поставив той штамп в паспорті, і все, ніяких проблем. Ти записався в онлайн-чергу, прийшов, можна не робити велике весілля, але якщо це така дрібниця, і ти знаєш, що їй це, наприклад, потрібно, що вона хоче бути твоєю дружиною, вона хоче народжувати дитину в сім'ї, то ти, якщо ти дурня, ти пішов, то зробив.
Хм. Угу.
Але ж ні, чоловіки годами, десятиліттями, роками це все тягнуть, обіцяють, говорять, що те, ми вже сучасні люди, ми партнери, у нас все, розумієш? Тому е, весілля, насправді, я розумію, що це непопулярна думка, і багато людей з цим не погоджуються, і дуже багато дівчат мені пишуть, що, типу, Діма, ну ти так говориш, наче у нас єдина мета в житті вийти заміж. Ні, не всіх дівчат, але в тих, в кого є бажання створити свою сім'ю, ви маєте розуміти, що реально ваші стосунки по-справжньому починаються після весілля. До весілля це підготовка, це тест-драйв, це ви дізнаєтесь один одного, ви знайомитесь. Але реально ваші стосунки починаються після весілля. До весілля ви один одному ніхто. Ви розстаєтеся відносно безболісно. Звичайно, дівчина може проплакати не один місяць після розставання з хлопцем. Але фактично хлопець, він коли розуміє, типу, ну, я вільний, да, з нею не вийшло. Якби, ну, нічого страшного. Посварилися, я пішов собі далі.
Я навіть взагалі не думав про те, що хлопці таким чином просто тримають свою свободу. Тобто вони, не беручи ці зобов'язання на себе, вони просто залишають собі можливість десь максимально легенько скіпнути.